Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Патрубок вентиляції картера, котрий бере участь у складній системі, яка вентилює двигун. Застосовується у автомобілях марки Opel, таких як Astra H, Astra J, Insignia. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Каталожний номер оригінальний 55 55 64 95. У інтернет-магазині Detali IF можна придбати за номером DF-14215. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день замовлення. Гарного вам дня, хай щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.